Як тоді розпізнати реально на початку, чи можливо розпізнати аб'юзерів?
Якщо людина час від часу, регулярно, а іноді навіть постійно, відчуває, що їй при взаємодії з людьми, з людиною конкретно, з групою людей, в якихось певних взаємодіях їй погано. От нічого такого страшного не відбувається, їй не, знаєте, як це, не п'є, не б'є, зарплату віддає, а погано. Да? Це не просто про те, що я цю людину не кохаю, вона мені не подобається. Це вже до питання до вибору людини, чому вона обирає стосунки з людиною, яка їй не цінна, не цікава або щось інше. Але коли вона відчуває, що дії людини причиняють до її шкоди внутрішньої, тоді ми говоримо про аб'юзивні стосунки. Тобто, які ми ознаки маємо? Ми маємо ознаки якоїсь дивної критики, якогось, від якої погано, якогось сарказму, після якого такий післясмак, що ти почуваєш себе приниженою, знеціненою, або взагалі тобі хочеться якось піти з цього. Прямі приниження, прямі такі сумніви в твоїй цінності або в якості того, що ти робиш, в твоїх власних якостях.